Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «Біблія продовжує говорити». Лікарі у своїй медичній практиці бачили багато людських страждань. Разом з тим вони спостерегли, що різні люди по-різному долають одні і ті ж хвороби. Так, наприклад, педіатрів дивував той факт, що деяким дітям вдалося одужати від хвороб, від яких інші їхні ровесники вмирали. Чому? Або, наприклад, чому деякі молоді люди схильні до наркотиків, пияцтва, в той час як їхні однолітки вступають до вузів та здобувають освіту? Чому одні діти, яких кривдили в сім'ї, стаючи дорослими, самі починають кривдити ближніх, в той час як інші, переживши подібну травму, стають хорошими батьками? Медики провели широке опитування, щоби знайти причину цього явища. В процесі дослідження вони несподівано виявили характерну закономірність серед тих дітей, які вижили і з часом остаточно одужали. У чому ж полягав секрет? Виявляється, всі вони були оптимістично налаштовані і мали надію на одужання. Саме надія відрізняла одних від інших. Надія, як ніщо інше, допомагає долати труднощі, з якими доводиться стикатися щодня. Людство відчуває особливу потребу в надії. Ми запитали чернівчан, чи сподіваються вони чогось доброго у власному житті, в житті суспільства. Ось що нам відповіли.
Ну, звичайно, сподіваюся, що все буде добре у нас.
Ну, чесно кажучи, що на... не надіюся, що дуже скоро буде добре.
У світі я не, не знаю, не можу вам сказати, але я бачу у нас, у нашій державі, я не бачу на краще нічого.
Та, безперечно, сподіваюся і думаю, що, що воно буде покраще.
Мені, мені кажеться, що кращого дуже тяжко ожидати.
Сподіваюся, але <laughs> як Господь покаже, так буде.
В своєму житті в мене зміни вже на краще, а в суспільстві не знаю, навряд чи.
Правда, що чекається ліпшого.
А як же?
Очікуємо на краще в житті, тому що якщо ми будемо робити самі собі краще, то нам буде теж від того краще.
А як жити, якщо не сподіваєшся?
А вже ж сподіваємося, хочемо, би все змінилося на краще, ще найкраще, бо ж діти рождаються, да, діти ростуть, і хочеться для них якогось хорошого майбутнього.
На этот вопрос очень трудно ответить, очень, потому что человек всегда надеется на лучшее, а в жизни получается не так.
Надію важко знайти в нашому світі. Для надії потрібно міцне підґрунтя. Ми можемо здобути її, вивчаючи біблійні пророцтва. Сьогодні ми розглянемо деякі вражаючі біблійні пророцтва, які наповнили надію серця мільйонів людей. Приблизно за п'ятсот років до народження Ісуса Христа Бог дав світові велике пророцтво через пророка Даниїла. У ньому Творець представив хід світової історії вперед від часів Даниїла до наших днів. Це пророцтво прийшло у вісні, який Господь послав вавилонському цареві Навуходоносорові. Сон глибоко стривожив монарха, але він забув його зміст, прокинувшись. Вавилонські мудреці, до яких цар звернувся про допомогу, теж не змогли відтворити зміст сну і тлумачити його. І тоді молодий єврейський полонений на ім'я Даниїл заявив, що є на небесах Бог, який відкриває таємниці. Ставши перед царем, Даниїл сміливо промовив: «Ти, царю, бачив аж ось один великий бовван. Бовван цей величезний, а блиск його дуже сильний. Він стояв перед тобою, а вигляд його був страшний. Цей бовван такий. Голова його з чистого золота, груди його та рамена його зо срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги його частинно з заліза, а частинно з глини. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам, не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та з глини, і розторощив їх. Того часу розторощилося як одне залізо, глина, мідь, срібло та золото, і вони стали, немов та полова стоку жнив, а вітер їх розвіяв, і не знайшлося по них жодного сліду. А камінь, що вдарив того боввана, став великою горою і наповнив усю землю. На перший погляд, образ боввана, здавалося б, не дає чіткої відповіді на запитання, як ми можемо знайти надію в наші дні. Але давайте прислухаємося до тлумачення сну Навуходоносора пророком Даниїлом.
Після того, як Даниїл розповів Навуходоносорові точний зміст сну, він повідомив йому розв'язку. Оце той сон, а його розв'язку зараз скажемо перед царем. Ти, царю, цар над царями, якому небесний Бог дав царство, владу і міць та славу. І скрізь, де мешкають людські сини, польова звірина та птаство небесне, він дав їх у твою руку та вчинив тебе пануючим над усіма ними. Ти голова, що з золота. Яку світову імперію, за словами Даниїла, символізувала собою золота голова Боввана? Пророк Даниїл, звертаючись до правителя однієї з наймогутніших імперій Навуходоносора, сказав, що Вавилонське царство в цьому боввані представлене символом золотої голови. З людської точки зору, Вавилон, здавалось, буде панувати вічно, але що, згідно з пророцтвом, мало відбутися далі? Даниїл проголосив: а по тобі постане інше царство нижче від тебе. Це Боже пророцтво з точністю виконалося. Царство Навуходоносора було завойоване перським царем Кіром, і Вавилонська імперія розпалася в п'ятсот тридцять дев'ятому році до Різдва Христового. Отже, груди і руки Боввана, що були зроблені зі срібла і знаходились нижче золотої голови, символізують Медоперсію, другу могутню імперію. На кого вказували наступні частини боввана – нутро та стегна з міді? Відповідь ми знаходимо в другому розділі книги пророка Даниїла. І царство третє, інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. Мідне нутро та стегна боввана символізують Грецію. Олександр Великий завоював Мідоперське царство, зробивши Грецію третьою великою світовою імперією, яка існувала з триста тридцять першого по сто шістдесят восьмий роки до Різдва Христового. Залізні гомілки символізують четверте царство. Даниїл каже, а царство четверте буде сильне, як залізо, бо залізо товче і розбиває все, так і воно стовче і розіб'є, як залізо, що все розбиває.
Після смерті Олександра його імперія ослабла і була розділена між чотирма генералами. Так вона існувала до тих пір, поки в сто шістдесят восьмому році до Різдва Христового в битві при Підне Залізна Римська імперія не розторощила Грецію. У часи, коли народився Ісус Христос, Римською імперією правив Цезар Август. Ми читаємо про це в Євангелії від Луки в другому розділі. І трапилося, тими днями вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Христос і апостоли жили в період, який представлений в боввані залізними гомілками. Гіббон, історик вісімнадцятого століття, поза сумнівом, мав на увазі пророцтво Даниїла, коли писав: «Золото, срібло і мідь, які представляли собою народи і їх царів, з успіхом були завойовані залізною Римською імперією». Подумайте про це передбачення з людської точки зору. Як Даниїл, живучи в час Вавилонської імперії, міг знати за сотні років наперед, скільки імперій змінить одна одну? Нам сьогодні важко передбачити, як будуть йти справи на фондовій біржі на наступний день, не кажучи вже про більш віддалені відрізки часу. І тим не менш, Вавилонська і Мідоперська імперії, Греція та Рим слідували одна за одною точно в такій послідовності, як це було передбачено. Як ви думаєте, чи керує Господь історією? Чи можемо ми мати надію на підставі Його великого плану? Звичайно ж так. Чи слідувала після Риму П'ята світова імперія? Давайте прочитаємо, що говорить біблійне пророцтво. А що ти бачив ноги та пальці, частину з ганчарської глини, частину з заліза, то це буде поділене царство, і в ньому буде трохи залізної міці, бо ти бачив залізо, змішане з глейкою глиною, а пальці ніг частинно з заліза, а частинно з глини. То й частина царства буде сильна, а частина буде ламлива. Пророк Даниїл передбачив, що після розпаду Римської імперії П'ята світова імперія не виникне. Римська імперія розпалась на десять царств, які символічно представлені ногами боввана, що були частково з заліза, а частково з глини. Чи виконалося це пророцтво? Безперечно.
У період четвертого і п'ятого століть християнської ери війська варварів завдали Римській імперії нищівного удару. В результаті десять племен оволоділи значною територією Західного Риму, і як наслідок виникли десять окремих незалежних держав. Таким чином, ноги Боввана символізують сучасні країни Західної Європи. Чи передбачає пророцтво Даниїла спроби об'єднання європейських держав під пануванням одного правителя? У другому розділі книги пророка Даниїла написано: «А що бачив ти залізо, змішане з глейкою глиною, то вони будуть змішані людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною». Неодноразово сильні світу цього намагалися об'єднати розділену Європу. Але щоразу ці намагання були приречені на поразку. У порівнянні з іншими правителями, такими як Карл Великий, Карл П'ятий, Людовик дев'ятнадцятий, Наполеон був найближчий до досягнення цієї мети. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році Наполеон повалив уряд Франції і захопив владу в свої руки. Потім він поставив перед собою мету об'єднати Європу і дати їй єдиного правителя. Один закон, один суд, одну грошову систему. Однак після фатальної кампанії проти Росії в тисяча вісімсот дванадцятому році заснована Європейська Федерація розпалася подібно картковому будиночку. У битві при Ватерло вісімнадцятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року з заходом сонця зайшло і сонце кар'єри Наполеона. Потерпівши поразку під час битви при Ватерло, він вигукнув: «Всемогутній Бог зупинив мене». Кайзер Вільгельм і Адольф Гітлер зібрали найбільш могутні армії, але жоден з них не зміг об'єднати Європу під своїм прапором. Чому? Бо Слово Боже говорить, не будуть прилягати одне до одного. Результат цих двох світових воєн підтвердив, що Бог тримає майбутнє в своїх руках, все знаходиться під Його контролем. Цього, без сумніву, достатньо, щоби вселити надію і мир в серце, щоби довіритися Його планам щодо нашого життя. Слово Боже ясно розкриває, що історія – це не безладний набір військових конфліктів і незрозуміла зміна епох. Доля світових імперій підтвердила, що все знаходиться під контролем Бога і є частиною Божого плану.
Подібно до того, як походження землі не є випадковістю, але має задум Бога, хід всесвітньої історії також має божественний задум, певний сенс і мету. В книзі пророка Ісаї в чотирнадцятому розділі записані сильні слова пророка. «Присягав був Господь Саваот та й казав: по правді, як мислив собі я, так станеться, і як я був радив те, сповниться. Бо врадив Господь Саваот, і хто його раду відмінить, а рука його витягнена, і хто відверне її». Невиконаним залишається всього лише одна частина пророцтва Даниїла. Символом чого є камінь, що з гори відірвався і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото, а сам став великою горою і наповнив всю землю. Даниїл відповідає: а за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче і покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Всі ті царства належать до царств, що символічно представлені ступнями, які складаються частково із заліза, а частково з глини. Ноги Боввана – це Європа з часів падіння Римської імперії аж до наших днів. Символом чого є камень, який у вісні Навуходоносора відірвався від гори без сприяння рук людини, роздробив боввана і наповнив всю землю. Така кінцівка сну означає, що скоро Ісус зійде на землю, щоби встановити своє царство щастя і миру. Потім Христос, скала вічності і цар царів, буде правити вічно. Отже, майже все передбачене пророцтвом другого розділу книги пророка Даниїла виконалося, окрім останньої події, коли камінь відвернеться від гори і вдарить в підніжжя боввана. Згідно Божого плану, ми наближаємося до кульмінаційних подій повернення Господа на нашу землю. Ісус Христос, Син Божий, збирається покласти край довгій, страдницькій історії людства і встановити своє вічне царство любові і благодаті. Це пророцтво вказує нам на Бога, як на управителя, який контролює хід світової історії, сходження і падіння націй. Бог знає минуле, Але біблійне пророцтво чітко говорить, що Він знає також і майбутнє. Якщо Господь керує ходом світової історії з такою точністю, то безсумнівно Він може направляти життя кожної людини. В Євангелії від Матфія записані слова, які Ісус висловив для того, щоб запевнити нас. А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтесь, бо вартіші ви за багатьох горобців. Божественний дар віри може стати дієвим засобом проти наших занепокоєнь і страхів. Надія, яку дає Бог, служить міцним якорем для наших душ. Відомий європейський вчений шістнадцятого століття Еразм Роттердамський розповів про один випадок, що трапився з ним під час морської подорожі. Він запам'ятав його на все життя. Корабель, на якому плив цей філософ і письменник, сів на мілину під час шторму. Коли сильні хвилі вдарялися об корабель, він почав руйнуватися. Навіть матроси почали впадати в паніку. Пасажири були майже в істеричному стані. Багато волали до святих покровителів, благаючи про допомогу, співали гімни або голосно молилися до Бога. Еразм зауважив одного пасажира, поведінка якого зовсім відрізнялася від інших. З усіх присутніх на кораблі абсолютно спокійною залишалася лише одна молода жінка. Вона тримала на руках дитину, яку колихала. Жінка була єдиною людиною, яка не кричала, не плакала і не давала обіцянок Богові на випадок порятунку. Вона нічого не робила, тільки тихо молилася, міцно притискаючи до себе дитину. Еразм зрозумів, що це була одна з тих молитов, які вона зазвичай підносила до Господа у всіх випадках свого життя. І в цій молитві вона знову повністю довірила ситуацію Богові. Коли судно почало тонути, жінку посадили на шматок обшивки корабля і дали їй в руку невеличку дошку, яку вона могла би використовувати замість весла. Так її пустили плисти по хвилях. Вона мусила однією рукою тримати дитину, а другою гребти. Дехто вважав, що вона приречена. Однак віра і спокій допомогли їй. Жінка з дитиною на руках першою дісталася берега.
Надія на Бога, який вартий нашої довіри, може істотно змінити ситуацію навіть тоді, коли здається, що світ розколюється на друзки. Ми не залишені на призволяще. Могутня Божа рука керує нами і підтримує нас. Якщо ви прийдете до Христа, цілком покладаючись на Нього, Він дасть вам віру, яка допоможе подолати будь-які життєві бурі. Відкрийте для себе той надприродній мир, який обіцяє дати Ісус. Обітниця про цей мир записана в Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Чи володієте ви цим внутрішнім миром? Якщо так, то подякуйте за це Ісусові, вашому Спасителю. Якщо ні, чому вам сьогодні не запросити Христа у своє життя? Ви це можете зробити просто зараз, в молитві разом зі мною. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти дарував нам своє святе живе Слово, в якому Ти відкриваєш, Господи, яким чином Ти піклувався про людину впродовж історії її життя на землі. Ми вдячні Тобі за чудові пророцтва і допоможи нам дослухатися до них. Допоможи, Господи, нам слідувати за Тобою. Даруй, Господи, той важливий мир, який так нам необхідний сьогодні в наше серце. І допоможи нам завжди довіряти Тобі, нашому любящому Богу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Каждый день я понимаю, что не зря над землей сгущается гроза и загорается заря. Все, что ты создал, насадил и Основал красотой и величием дел Твоих через время и года не меркнет никогда. Боже, нет Тебя дороже, нет Тебя сильнее, сотворил моря и океаны Ты. Боже, нет Тебя дороже, нет Тебя сильнее, мудростью своею землю созидаешь Ты. О-о-о. Капли слез сердечный разобьют гранит, и елей святой любви Твоей мои раны исцелит. Тихо и легко ты касаешься души, высоко, прочь оставив миражи, сквозь туманы и облака проведет твоя рука. Боже, нет Тебя дороже, нет Тебя сильнее, сотворил моря и океаны Ты, Боже, нет Тебя дороже, нет Тебя сильнее, мудростью своею землю созидаешь Ты. Боже, нет Тебя дороже, нет Тебя сильнее, сотворил моря и океаны Ты, Боже, нет Тебя дороже, Нет тебя сильнее, мудростью своею землю. Боже, нет тебя дороже, нет тебя сильнее, сотворил моря и океаны ты. Боже, нет тебя дороже, нет тебя сильнее, мудростью своею землю созидаешь ты. О-о-о, созидаешь ты. О-о-о.
Пам'ятайте, надія на Бога може змінити ситуацію і у вашому житті. Ви для Нього велика цінність. Заради вашого спасіння Ісус Христос віддав своє життя. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення, до наступної зустрічі.